Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, сімнадцятого червня, за богослужінням читається Євангеліє від Іоанна Богослова та книга Діянь святих апостолів. Отже, і ми почитаємо з вами, починаючи з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «Нехай не тривожиться ваше серце і не страхається. Ви почули, що я сказав вам: відходжу і повернуся до вас. Коли б ви любили мене, то зраділи б, що я сказав: іду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І нині я сказав вам, перш ніж це сталося, щоб коли станеться, ви повірили. Вже не говоритиму багато з вами, бо вже приходить князь світу цього, і в мене він не має нічого. Але щоби пізнав світ, що люблю я Отця, і як заповів мені Отець, так творю. Встаньте, ходімо звідси. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Усяку гілку в мені, яка не плодоносить, він відсікає, і всяку, що плодоносить, очищає, щоби більше плоду принесла. Ви вже чисті через слово, яке я сказав вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як гілка не може плоду приносити сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо в мені не перебуватимете, так і ви, якщо в мені не перебуватимете. Я лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хто не перебуватиме в мені, той буде відкинутий геть, як гілка, і засохне, і зберуть їх, і в вогонь кидають, і вони горять. Якщо перебуватимете в мені, і слова мої в вас перебуватимуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам». І переходимо до книги Діянь. У ті дні Павло і ми, що були з ним, прийшли до Кесарії, і, увійшовши в дім Филипа, благовісника, одного з семи дияконів, залишились у нього. У нього було чотири дочки дівиці, які пророкували. Тим часом, як ми перебували там багато днів, прийшов з Іудеї пророк на ім'я Агав. І, увійшовши до нас, узяв пояс Павла і, зв'язавши свої руки і ноги, сказав: «Так говорить Дух Святий. Мужа, якому належить цей пояс, так зв'яжуть у Єрусалимі іудеї і видадуть у руки язичників». Коли ж ми почули це, то й місцеві, то й місцеві, і ми просили, щоб він не ходив до Єрусалима. Та Павло відповів: «Що ви робите, плачучи і засмучуючи моє серце? Я не тільки хочу бути в'язнем, а готовий померти в Єрусалимі за ім'я Господа Ісуса». Коли ж ми не змогли умовити його, то заспокоїлися, сказавши: «Нехай здійсниться воля Господня». На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.